Всім привіт, дороге товариство! Ви на каналі Clipysh7, і в даному відео я буду прокачувати ульту риса. І перед тим, як ви будете гнати на мене типу, а ПВЗ Тіч не дозволяв знімати прокачку. Так от, я перед записом відео написав йому на розбан. Так що, думаю, питання відпали. Ще рекомендую підписатися на мій телеграм-канал. Там я буду викладувати новини про контент і може буду проводити загадки для чемпіонату. Посилання в описі. І ми не будемо стояти на місці, починаємо. На першому рівні рис при ульті наносить шкоду в 120 одиниць, у базового зомбі 190 одиниць здоров'я, так що цього недостатньо. На другому рівні при ульті рис наносить шкоду 165 одиниць. Не будемо затримуватися на рівнях, будемо качати в умовах чемпіонату. Перший, четвертий, сьомий, 10-й рівень. На четвертому рівні рис наносить шкоду 255. Цього достатньо, щоб прикінчити звичайного зомбі. Но конус прикінчити вже не вдалося. Що ж, на сьомому рівні рис жарти жартувати не буде. Викопую його завчасно, щоб він не докинув ще тротіла, а конус то вижив. А тепер страшно капець, 10-й рівень, страшні цифри, а результат... Не думайте, що я переоцінив рис і зараз розчарований. Оскільки ми качаємо ульту, а не одне зерно, то ми можемо використовувати вспомагальних юнітів і як результат. Взагалі я не знаю, який ліміт у риса при ульті, і чи взагалі він є, а у відра надто мало сусідів. Не проблема, добавимо ще одного, і результат непоганий. Рицар, у якого 1990 одиниць здоров'я, після детонації став калікою. Це таки мало сусідів. У рицаря тепер три сусіди, і зараз буде. Дино Армор 3 або Трицератопсоголовий по живучості на 200 одиниць здоров'я більше, ніж рицар. Чи спасуть його 200 одиниць? Ні. У Римі ще не впроваджували карантин, а печально, бо кожен зомбі буде замінованим. Я не стояв би біля таких. Я купив собі машину, думав, краще не найду, від'їхав на ній неділю. А далі самі придумайте, а машина то не зламалася. Добре, уже не буду жартувати, бо зараз нам ще треба розправитися з Гаргантюа, а конусу кранти. Бро, напевно, розуміє, для чого всі ці зомбі, оскільки це прокачка. Но навіть так він пережив це.
Добавимо ще двох зомбі, і цього достатньо, а ми ще м'яту не використовували. Про робоконус ветеран мені мало що сказати. І взагалі, який сенс його існування? Но він не витримує атаку риса. Ми дійшли до римського гаргантюа, а на початку ще здавалося, що нема сенсу прокачувати ульту риса. А взагалі, нам є ще куди йти, а римський гарг витримав ульту. Що ж, давайте тепер висадимо м'яту, і, чесно кажучи, треба робити все акуратно. А з силою м'яти рис розправляється з Романом. Дальше генерали. Кардіозомбі має здоров'я 8000 одиниць. Цього достатньо, щоб пережити детонацію. Підвищимо рис на 200 мастер і додамо ще два зомбі. І цього достатньо, щоб розправитися з кардіозомбі. Дальше у нас Земеш, і пару зомбі відкинули копита від м'яти. Надіюся, це не вплине на частоту експеримента. Но навіть так Земех знищений. І найживучіший генерал є Цезар, у якого 18 тисяч здоров'я. І це для риса не проблема. Чудова прокачка. Дальше тільки зомбоси і зомби високих рівнів. Но можна качати ульту дальше. Просто додати вспомагальних зомбі, аж поки ми у ліміт не упремося. Або не дойдемо до виліта гри. Так що це все. Ви на каналі Clipysh7. Очікуйте наступні відео.